Як зазначається у стратегії розвитку Рогатинської міської територіальної громади на 2023-2029 роки, пріоритетним завданням на сучасному етапі є формування соціально орієнтованої громади. Рогатинська міська рада доклала вже чимало зусиль, аби піднести надання соціальних послуг на якісно вищий рівень. Звичайно, через воєнний стан багато планів, зокрема і налагодження безкоштовного гарячого харчування для одиноких людей похилого віку на селі, реалізувати ще не вдалося, що вже більше 5 років успішно працює для міських жителів. Однак з ініціативи міського голови Сергія Насалика з початку цього року одинокі старенькі сіл громади регулярно отримуватимуть продуктові набори. У наборі найнеобхідніші продукти: макарони, крупи, олія, цукор, мука, консерви, засоби гігієни. Для людей самотніх з невеликою пенсією, які перебувають під оглядом соціальних робітників, це велика підмога. Те, як ми сьогодні відносимося до стареньких людей, завжди повторює міський голова, дає надію, що так само турботливо піклуватимуться і про нас на схилку літ.